Вітаю вас, мої любі сонечки. Сьогодні п'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року і п'ята ранку, літають янголи. Сьогодні я записую перше відео в п'ятій ранку, тому що дуже важлива новина, мої любі сонечки. Мені приснився просто неймовірний сон. Настільки реальний, і я знаю, що такі сни, звісно, збуваються. І емоційно, ну, прям емоційно він збудеться. Я побачила дуже багато чоловіків, саме чоловіків. Я ще так в останній час не бачила такого скупчення чоловіків, які виходили з своїх будинків, взагалі людей, але дуже багато чоловіків, які підбігали, раділи. Я відчула дуже сильну радість. І вони там випивши навіть були, але це було настільки радісно, тобто не щось вони напивалися по причині якійсь такій, скажімо, некоректній. Я відчувала, що люди, таку, така радість в очах, сльози. І, і вони прям бігали, вітали один одного, настільки було багато щастя. Прям відчувала, що це якесь мега свято, як саме найкраще, яке може бути для нас. Здогадуєтесь, мої любі сонечки? Тому що я бачу, що це до нашої вже проявленої перемоги на фізичному рівні. Тому що я ще такого стану не бачила. І дуже багато чоловіків. Повернуться чоловіки, дасть Бог з цієї війни жахливої, кривавої. І ми з вами, мої любі сонечки, настільки будемо радіти, ви собі навіть не уявляєте, тому що це буде саме найкраще свято. Я навіть колись бачила, коли ще сон до війни бачила, що ця війна буде. І ми з вами приплили, у нас нове майбутнє, ми приплили на острів український з українським духом. І були люди в вишиванках, пам'ятаєте, я вам цей сон розказувала. І ми настільки будемо радіти, що це буде саме наше найбільше свято. Знаєте чому? Тому що це свято взагалі таке, знаєте, космічного масштабу. Тому що ми боремося не просто за землю, як за землю, за наш рід. Ми боремося з нечистю, за світло в цьому світі, за те, щоб люди могли ще жити, радіти, щоб показати приклад іншим народам, що можна жити в любові, в радості, в процвітанні світлом, що можна жити серцем. І такою ціною, нашою ціною, ми принесли в цей світ світло, мої любі сонечки, і Україна вже стала тим божественним провідником. І я відчуваю, що дасть Бог, нас чекає просто неймовірна радість. І оцей сон, це просто буквально вон повітряна тривога, і я розказую про цей сон, тому що все скоро дуже зникне. Дасть Бог. Все негативне. І війна також. Люблю.